Всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі Fish On Lab. Мене звуть Іван. У цьому відео зроблю незвичайний воблер, якого буде трохи складно зробити. Корпус складатиметься з трьох частин – голови, тіла та хвоста. А почну я з голови, бо зробити її буде найскладніше. Матеріалом деревини сьогодні буде липа. Вид зверху у шаблоні вийшов трошки більше, ніж планувалося, так що потрібно буде дошку товщиною не тридцять міліметрів, а на тридцять два міліметри. Чому я казав, що буде складно такий воблер зробити? Та тому, що шліфувати треба буде на око, часто перевіряючи, чи все виходить симетрично. Голова вийшла супер. Гострі кути зняв ножем в один міліметр і пройшов наждачним папером. Ще зробив виїмку під очі діаметром десять міліметрів.
Тепер зроблю наступні частини воблера, які будуть складатися з двох дощечок товщиною десять міліметрів. У хвості буде одна шумова камера та дві петлі з цілого дроту. Вид зверху потрібно буде намалювати самому за допомогою шаблону і знову ж таки відшліфувати на око на шліфувальному верстаті. Корпус вийшов дуже добре, залишилося все посклеювати епоксидним клеєм, помалювати та полакувати.
Так вийшло, що вклеїв одну зайву петлю. Відкусив кусачками непотрібну петлю і з'єднав дві частинки корпусу заводним кільцем. Ігра вийшла не дуже активною, думаю, це через те заводне кільце, але все одно плаває хаотично, так як в оригіналі, то вправо, то вліво. На дворі сьогодні мінус два та сильний холодний вітер. Дві з половиною години нічого не клювало. Ловив також методом тролінгу, спробував також біг бандіти, але все безрезультатно. І тут, у найвідповідальніший момент, камера GoPro замерзла і зависла.
Ай, GoPro замерзла.
Велика риба. Ой, велика риба. О. Ми GoPro якраз виключили, бо замерзла. О. Добре, що телефон був під рукою. Куда? Телефон. Така риба. Але руки замерзли. Холодно. Зараз заміряю, скільки вона. Відпущу. Риба. Чого ти боїшся? Зараз відпущу.
дев'яносто шість. Не побив рекорд.
У цей момент, коли гарно хотів відпустити рибку, зачепив телефон, який був закріплений на штативі. На щастя, врятувати телефон вдалося, але щука попливла собі, думаючи, що мене обхитрила. Далі вирішив ще трохи половити із берега, але без результату. GoPro знову замерзла і виключилася. Я вже зрозумів, як знімати так, щоб не виключалася. Просто весь час має бути включена і знімати відео. Ще на підводному дереві вдалося витягти силіконову приманку. Далі ловити було вже некомфортно, тому що на кільце вудки намерзав лід, котушка теж вкрилася льодом. Результат рибалки за цілий день – одна, але дуже велика клювака, на якій я завершую сезон на щуку, оскільки з першого січня розпочнеться нерестовий період. У наступних відео спробую зробити невеликі воблери, будуть воблери із пластику та ще якісь приманки із силікону. Хотілося б зробити щось на окуня. Буду вдячний за пораду, які ж воблери любить ця риба. А то я ще спеціально за ним не виходив на рибалку. А з вами був Іван. Дякую усім за перегляд цього відео. Не забувайте там про лайк, підписку. Бувай!